Метраж 8,3 км, кімнати 3, санвузли 2, висота стель 3,1, бюджет 4 млн рублів, дизайн обща площа коротенько. У трикімнатній квартирі потрібно розмістити три спальні для батьків і різностатевих дітей, простору кухню-вітальню для спільного проведення часу і зустрічі гостей, два санвузли, а також знайти місце для зберігання речей сім'ї з чотирьох осіб, одягу, хазяйського та спортивного інвентарю. Допомогли нестандартне планування, вбудовані рішення і звичка дизайнера Катерини Саламандри економити кожен сантиметр корисної площі. Подробиця, щоб зробити з трьох кімнат чотири, але при цьому залишити в інтер'єрі повітря. Дизайнери зробили ґрунтовне перепланування, кухню об'єднали з вітальнею, на її місці розташували одну з дитячих спалень, батьківська спальня і хол поділилися своєю площею з кухнею вітальнею, і все вийшло. Інтер'єр виглядає гармонійним і спокійним, тому що в обробці багато натурального дерева, у вітальні стіни обшили рейками, пофарбованими на тон темніше, ніж стіни. Над рейками розташований декоративний короб, за яким ховається екран для проектора і декоративне підсвічування рейкової стіни. Рейки допомогли замаскувати двері в спальню і санвузол. Приміщення виглядає просторим. Воно не розбите дверними прорізами. Обробку кожної кімнати дизайнери постаралися зробити відповідною характеру її власника. У спальні стіни обклеїли фотошпалерами із зображенням лісу, оповитого туманом. У кімнаті хлопчика-підлітка на одну зі стін нанесли декоративну штукатурку, що імітує бетон, а решту пофарбували сіро-блакитною фарбою. У кімнаті дівчинки, учениці початкових класів, стіни пофарбували в блідорожевий колір. Місця для зберігання автори проекту намагалися організувати так, щоб вони не з'їдали простір. У передпокої розмістили кілька вбудованих шаф, які приймають значну частину верхнього одягу і взуття мешканців. У холі поруч з дитячими кімнатами знайшлося місце для місткої комори і книжкового стелажа, а всередині кожної зі спалень для вбудованої шафи. Основу інтер'єру складають теплі відтінки сірого кольору і натуральне дерево. Природні фактури і яскраві, але не кричущі кольорові елементи створюють спокійну і ненудну атмосферу для життя сім'ї. Лаконічно меблі в деяких приміщеннях розбавили лофтмотивами. До індустріального стилю можна віднести чорну люстру над обіднім столом, журнальний столик з карагача у вітальні, приліжкові тумбочки і підвісні світильники в спальні, а також підвісні світильники на лоджії. При проектуванні ми відштовхуємося від характеру замовника і намагаємося зробити інтер'єр, в якому буде комфортно саме йому, пояснює дизайнер Катерина Саламандра. В даному випадку у нас вийшов сучасний інтер'єр з елементами скандинавського стилю і стилю лофт. Планування, бренди, представлені в проєкті, передпокій оздоблення, фарба, літлебрене, керамограніт, еквіпе підлогове покриття, паркетна дошка, кахс меблі. Система зберігання виготовляється за ескізами авторів проекту освітлення, стильові світильники, айдло кухня вітальня оздоблення, фарба, літлебрене, керамограніт, еквіпе підлогове покриття, паркетна дошка, кахс меблі, диван скдесін, обідній стіл, ікеа, обідні стільці, сосмо-кухонний гарнітур, шафа для акваріума, стелаж, тумба виготовляються за ескізами авторів проекту освітлення, підвісна люстра, Донолюкс, стильовий світильник, Млікт торшер, фаро, спальня оздоблення, фарба літлебрене, шпалери, ребел валс підлогове покриття, паркетна дошка, кахс меблі, ліжко, скдесін, приліжкові тумби і крісло, ларедоюте шафа і туалетний столик виготовляються за ескізами авторів проекту освітлення, підвісні світильники, лампатрон, стильові світильники, едло, спальня хлопчика оздоблення, фарба, літлебрене підлогове покриття, паркетна дошка, кахс меблі, ліжко, приліжкова тумба і навісні полиці ікеа, шафа і стіл виготовляються за ескізами авторів проекту освітлення, стильовий світильник, Фаворіте бра Аркслутешт, спальня дівчинки оздоблення, фарба, літлебрене підлогове покриття, паркетна дошка, кахс меблі, ліжко і навісні полиці, ікеа, крісло цосмо. Шафа виготовляється за ескізами авторів проекту освітлення, стильовий світильник, Фаворіте бра і торшер арте, санвузли оздоблення, керамограніт, еквіпе наксос і талон меблі, ванна, Радомір унітази роца змішувачі, роги системи зберігання виготовляються за ескізами авторів проекту. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.